Не бити у барабани, а бити ворога свого часу довелося Романові, та нині військового демобілізували через стан здоров'я. Роман – випускник духового оркестру з четвертої музичної школи. Каже, неймовірно очікував тієї миті, коли знов заграє на барабанах.
Музика – це моє саме перше кохання. Без музики ніяк, не воювати нічого, тому що палки в окопі, в бліндажі завжди були зі мною. Хлопці, мої побратими, про це знають, тому що завжди займався. І музика – це самий перший антистрес.
Випускники – часті гості на репетиціях та виступах зразкового духового оркестру «Портрет» імені Валерія Дьоміна. Багато хто, як Роман, приводять своїх дітей до колективу.
Виріс в родині музи- музикантів, і в мене брат також музикант. Він е, вже я теж захотів бути музикантом, і мене взяли в музичну школу, і так я пов'язав своє життя із музикою. Довчився в Києві і повернувся сюди. Граю в оркестрах у батька свого.
Ще в далекому дев'яносто першому році, е, ще був маленьким хлопчиком, познайомився з Олегом Івановичем, він тільки молодим спеціалістом, е, м- молодше навіть, чим зараз я, приїхав в Кривий Ріг, розпочинав свою тоді кар'єру. Е, Ми познайомились і з, з тих пір, і до сьогоднішнього дня ми разом.
Це більше, ніж дружба?
І, да, звичайно. Е, І я є учасником цього оркестру. Е, Тому, ну, звичайно, цей оркестр – це дуже великий отрізок мого життя, пов'язане, дуже багато пов'язано і особистих досягнень, і вже, можна сказати, досягнень моїх учнів.
Повний кавалер відзнаки за заслуги перед містом Олег Калюжний очолює цей оркестр вже тридцять три роки. Колектив має унікальну історію, численні нагороди фестивалів, гастролював містами України та за кордоном.
Всі перемоги яскраві, всі вони цікаві, цікаві поїздки, перемоги на Сонцеріді фестивалі, перемоги в Моршині, перемоги в Чехії, в Німеччині були. Зараз перемога остання в вересні в Італії, але це вже онлайн. На початку повномасштабного вторгнення, звичайно, багато дітей з колективу виїхало, більше за кордон, більше десяти чоловік. Трошки це вплинуло, але ми все рівно продовжуємо працювати, продовжуємо виступати. У минулому році учбовому оркестр дав тут в школі три концерти, ну не тільки в школі, а й в бомбосховищі були концерти, і до міста Фінляндії, і е, тут концерти по збору на пікапи, на дрони.
Тобто волонтеримо.
Вже два десятка років оркестр носить звання «Зразковий». У сімнадцятому став рекордсменом України за найбільшу кількість перемог на творчих конкурсах. Поки через війну колектив не гастролює, та репетиції проводять офлайн.
В кожній школі, у нас взагалі чотирнадцять музичних школ, є своя родзинка, якийсь колектив, який є візитівкою закладу. Точно так у нас є ось візитівка наша, це наша гордість, ми їм пишаємося, зразковий духовий оркестр, портрет імені Валерія Дьоміна. Хочу сказати, що нам вдалося все ж таки і в творчій подорожі з ними поїздити, і перемагати. Тобто ми вже багато разом пережили. Кожного року в мирний час ми їздили в Моршин на фестиваль духових оркестрів. І я сама приймала участь і співала, і була ведучою на тих програмах. І з задоволенням ми кожного вечора давали концерти для відпочиваючих.
Колектив мріє знову давати вуличні концерти, оркестр оновив репертуар, тепер грають і «Стефанію», і «Фортецю Бахмут», а ще твори українських композиторів та улюблені композиції зарубіжних музикантів.
Граю в оркестрі вже близько трьох років. Все подобається. Воно мені стало як вже друга сім'я. Дуже подобається їздити, виступати, і все дуже гарно виходить.
Граю на трубі і на гітарі, але це вже в іншій музикальній школі. На трубі я граю вже приблизно п'ять років. Це досить добре розвиває дихальні функції організму, також це досить добре розвиває твоє бажання вставати о дев'ятій ранку у суботу та неділю. Можна розвиватися все вище і вище.
Надія Шевченко, Олексій Домашов. Цей день.